Привіт, друзі! По вашим проханням повторюємо і розбираємо завдання НМТ минулого року, 2024. В минулому році дуже багато було завдань, що пов'язували в собі і геометричні фігури просторові, і поняття системи координат, і знаходження довжини відрізка в системі координат в просторі. По вашим проханням розбираємо ось таке завдання. У прямокутній системі координат в просторі задано куб ABCD, A1, B1, C1, D1. Діагоналі грані ABCD, тобто в нижній грані, діагоналі перетинаються в точці К з координатами 6, -6 і 4. Точка М з координатами заданими -4, 4, 9, середина ребра СС1. Знайдіть площу повної поверхні цього куба. Давайте позначимо ці точки, які нам задані, де вони саме знаходяться, і розв'яжемо цей приклад. Отже, діагоналі грані ABCD, а внизу у нас квадрат, оскільки це куб, то перетинаються ці грані в точці К. Оце точка К, і координати її відомі. І також є точка М, середина ребра СС1. Отже, якщо поділити СС1, маємо точку М. Давайте почнемо з того, що запишемо формулу тої величини, яку ми шукаємо, і подивимося, що ми знаємо, а що треба знайти. Отже, площа повної поверхні куба утворюється з площі бічної поверхні, це всі бічні грані, а їх 4, і плюс ще дві площі основи, тому що в основі у нас також є внизу квадрат і вгорі квадрат. Отже, площа повної поверхні дорівнює площа бічної поверхні плюс дві площі основ. Далі продовжуємо. Далі ви знаєте, що основи – це квадрат, а як же знайти площу бічної поверхні? Є підказочка, хоча у вас і на НМТ показано це як трикутна призма, немає значення, в основі може бути як трикутник чи трикутник. Головне нам розуміти, що це площа бічної поверхні – це периметр основи на висоту. Отже, периметр основи помножити на висоту і додати дві площі основи, і додати дві площі квадрата. Ну, тепер ясно, що ніяк без позначень тут не обійдешся. Всі формули ми виписали, і ми розуміємо, що треба відштовхуватись все-таки від сторони. А оскільки це куб, то всі сторони у нього і в основі, і бічні ребра, вони всі дорівнюють по А. От введемо позначення А, і тоді вже від цього будемо відштовхуватись. Тоді давайте далі розпишемо, що таке периметр основи. Якщо в основі квадрат, то периметр основи – це 4 величини А І якщо ще висота, ми сказали, у нас h дорівнює А, бо це куб, то це помножити на А. Плюс дві площі основи. Дві площі основи – це в основі квадрат, площа його дорівнює А квадрат, це буде 2 на А квадрат. Отже, площа повної поверхні – це буде 4а квадрат плюс 2а квадрат дорівнює 6а квадрат. Якщо ви знаєте цю формулу наперед, в школі ви вивчали цю формулу, то це добре. Якщо не знаєте, бачите, ми її швиденько на НМТ вивели з тих підказок, які є в довідкових матеріалах. Все, вивели формулу 6а квадрат, від неї будемо тепер уже відштовхуватись, тобто треба знайти а, і ми, підставивши а, зрозуміємо площу повної поверхні куба. Тепер нам ще для чогось задані координати точок. Якщо у нас є координати двох точок в просторі, то можна знайти довжину цього відрізка, з'єднавши ці точки і побудувавши вектор. Побудуємо вектор. Побудувавши вектор КМ і знаючи координати точок і К, і М, ми можемо знайти довжину цього відрізка. А вже знаючи довжину цього відрізка, далі вже запишемо якусь теорему чи якесь співвідношення і знайдемо тоді невідому нам величину А. Отже, шукаємо довжину відрізка КМ. В цій формулі піднесемо до квадрату, тоді корінь писати ми не будемо. І тоді ми запишемо, що КМ, вектор, його довжина в квадраті дорівнює. Без корня квадратного ми будемо віднімати координати по х, по y, окремо по z, і кожну цю різницю брати в квадрат. Отже, починаємо з кінцевої координати, від кінцевої m віднімаємо координати початку, тобто k. Отже, це буде мінус 4 мінус 6 в квадраті. Додати. Далі беремо по y 4 і мінус мінус 6. 4 і мінус мінус 6 в квадраті. Додати і по z 9 мінус 4 в квадраті. 9 мінус 4 в квадраті. І це буде, дивіться, мінус 10 в квадраті – це 100. Далі плюс 10 в квадраті – це 100. І плюс 5 в квадраті – це 25. Отже, всього це буде 225. Ну, ми корінь не беремо, поясню чому. Тому що далі будемо застосовувати теорему Піфагора, нам і треба квадрат цієї величини. Отже, якщо вектор і довжина його в квадраті дорівнює 225, то і відрізок ось цей КМ в квадраті, довжина його дорівнює 225. А давайте глянемо, до якого трикутника відноситься КМ. КМ відноситься до трикутника КМЦ. А давайте глянемо, який цей трикутник. Трикутник КМЦ. Він прямокутний, тому що всі бічні ребра СС1, ДД1 і так далі утворюють з площиною ABCD прямий кут, а відповідно із прямою, що належить цій площині і виходить з цієї точки, також прямий кут. Отже, якщо ми знаємо, що цей трикутник прямокутний, то можемо записати для нього теорему Піфагора. Запишемо, тоді це буде КМ в квадраті, це якраз гіпотенуза, дорівнює сумі квадратів катетів, це КЦ в квадраті плюс МЦ в квадраті. Плюс МЦ в квадраті. Дивіться, КМ в квадраті ми знаємо 225, МЦ Ми знаємо, тому що все ребро СС1 це А маленьке, тоді МЦ це А на 2. А КЦ залишилось нам зайти, щоб підставити сюди, і тоді буде рівняння відносно А маленьке. Давайте подумаємо, що таке КЦ. Дивіться, КЦ – це в квадраті половинка діагоналі АЦ. А як знайти діагональ АЦ? АЦ з прямокутного трикутника АЦД, з трикутника АЦД можна знайти АЦ як корінь квадратний із А квадрат плюс А квадрат, оскільки це прямокутний та ще й рівнобедрений трикутник з катетами А. Отже, це А квадрат плюс А квадрат, і якщо ми додамо, то тут буде під коренем 2а квадрат, 2а квадрат, тоді можна винести А і буде А коренів із 2. Добре, це ми знайшли АЦ. КЦ – це половинка цієї діагоналі, тоді КЦ дорівнює А коренів із 2 поділити на 2. Добре. І тоді ми вже можемо всі величини підставити ось в цей запис, і ми отримаємо рівняння відносно А. Підставимо. Дивіться, КМ в квадраті ми знаходили через координати як довжину вектора, це 225. 225 дорівнює. КЦ в квадраті, це треба взяти ось цей відрізок, піднести до квадрату. Тобто, зараз поки що розпишемо, поділити на 2 в квадраті. І плюс, дивіться, і МЦ ми сказали, це А на 2 в квадраті. А на 2 в квадраті. Все, тепер працюємо з цим рівнянням. 225 дорівнює. І ми підносимо до квадрату і а, і корінь із 2, і 2 окремо. Тобто це буде а квадрат на 2 і на 4. Додати. І тут підносимо і чисельник, і знаменник до квадрату, буде а квадрат на 4. Тоді, якщо скласти дроби, додати дроби з однаковим знаменником, це буде 2 квадрат плюс а квадрат, 3а квадрат поділити на 4. Тобто 225 дорівнює 3а квадрат поділити на 4. А тепер уже шукаємо а квадрат з цього рівняння. Дивіться, для цього ми повинні домножити 225 на 4 і поділити на 3, це те число, що стоїть біля а квадрат. Отже, в результаті маємо 225 множимо на 4. Якщо немає калькулятора, нічого страшного, дивіться, ви можете в стовпчик помножити 225 на 4, це буде 20. І тут 8 і 2 також 10, і тут 8 і 1 – 9, 900. Отже, це 900 поділити на 3. Отже, виходить, що це 300. Отже, ми знайшли а квадрат, що це 300. І залишилось підставити цю величину а квадрат в формулу повної поверхні. Отже, площа повної поверхні дорівнює 6, і замість а квадрат ми вже ставимо 300. Отже, це буде 18,2 нулика, це буде 1800 тих одиниць виміру, в чому вимірюємо ми цю величину. Ну, оскільки у нас не задана Величина в сантиметрах чи метрах, то так і залишаємо. Отже, 1800 – це відповідь в даному завданні. І шукали ми площу повної поверхні як площу куба, знаючи формулу площі бічної поверхні через периметр основи на висоту, і площа основи – це а квадрат. Отже, вийшли на формулу 6а квадрат. А А шукали, виходячи з тих координат, які нам задані. Задані координати точок АМ, значить, шукайте сміливо довжину цього відрізка. Я її не шукала просто А шукала в квадраті, тому що потім ще використовувала в записі теореми Піфагора, де ця сторона фігурує в квадраті. І записавши потім через позначення теорему Піфагора прямокутного трикутника, ми знайшли А. А знайшли А, знайшли площу повної поверхні. Ну, як вам завдання? Складне чи ні? Я думаю, що ні. Якщо ви подивитесь на початкову умову і на довідкові матеріали, зумієте правильно використати формули з довідкових матеріалів і свої певні знання, то ви зможете розв'язати і таке завдання. Я думаю, що і в цьому році буде щось подібне на НМТ. Тому розбирайтесь разом зі мною. Якщо вам розбір сподобався, ставте лайк, розповсюджуйте мої відео і задавайте питання, може, якісь ще у вас виникли проблеми з певними завданнями, то залюбки допоможу, розповім, підкажу. До нових розборів! Все буде Україна!